Власне, хочемо найперше почати з причин зміни ось цього механізму, тому що знаємо, що спершу, коли цифри збільшувалися і збільшувалися випадків С З Ч, а, пропонувалися різноманітні варіанти. Вони були багато в чому доволі лояльними. А, тепер ці варіанти вибору навіть бригад, підрозділів, чому вони не спрацювали? Чому вирішили перейти до інших методів?
По-перше, я хотіла би почати з привітання з Днем сухопутних військ України всіх причетних. І е, принагідно хочу подякувати всім силам оборони України, які сьогодні героїчно тримають фронт, незалежно від роду військ, в якому ви служите, ви справжні герої. Ми маємо розуміти, що сьогодні ситуація на фронті і ситуація з особовим складом насправді е, критична, і е, планування е, належне сил оборони – це і є завдання Генерального штабу. На превеликий жаль, через таку ліберальну політику, зокрема, в першу чергу, е, влади і президента Зеленського, і Верховної Ради України, у нас склалася епідемія С З Ч в країні. У нас сьогодні, якщо ми дивимося на цифри С З Ч, це сягає загальнодержавної проблеми. Але цю проблему залишили на вирішення виключно Збройних сил України. І сьогодні ним не, не займається цією проблемою ні Д Б Р, ні Верховна Рада не відміняє попередньо прийняті закони, які фактично знімали кримінальну відповідальність з е, наших, е, з тих, хто скоїв цей найстрашніший під час війни насправді злочин. Е, тому е, будь-які ініціативи, які будуть спрямовані на налагодження дисципліни у військах, ми повинні в сьогоднішній ситуації, в ситуації повномасштабного вторгнення, найбільшої сухопутної війни з моменту Другої світової на, на європейському континенті, ми однозначно всі ці рішення повинні підтримувати. Сьогодні нам критично важливо, щоб цим займалися не тільки е, в сухопутних військах, куди віддали насправді на відкуп всі проблеми з мобілізацією, всі проблеми з Т Ц К. І сьогодні цим не займається вище військово-політичне керівництво держави. А цим повинна займатися Ставка Верховного Головнокомандувача, цим має займатися міністр оборони і е, цим має займатися Генеральний штаб Збройних сил України. Е, У нас є всі напрацьовані законодавчі ініціативи для того, щоб цю ситуацію виправити. У нас є, у мене є мої законопроекти, які вже два роки лежать без розгляду, про те, що нам потрібно нарешті створити систему воєнної юстиції, тому що В С П не справляється з таким обсягом С З Ч. Нам потрібна повноцінна система воєнної поліції, воєнної прокуратури. Д Б Р самоусунувся, хоча це мала бути його основна функція під час війни. Натомість Д Б Р займається політичним замовленням і не займається налагодженням дисципліни у військах і покаранням винних в злочинах, які сьогодні все одно ми маємо визнати, зловживання відбуваються в в Збройних силах е, під час війни завжди. Е, Цим Д Б Р не займається, він самоусунувся, і тому е, я зареєструвала законопроект для того, щоб ліквідувати Д Б Р, тому що окрім політичного замовлення цей орган на сьогодні нічого не виконує. Тому я закликаю колег з профільного комітету, по-перше, припинити популізм. Якщо нам потрібні системи справедливих і е, нормальних переведень і розподілу особового складу між частинами, ми зобов'язані це робити за зачиненими дверима в кабінетах Генерального штабу і Міністерства оборони, а не через С З Ч. Ми повинні навести порядок в воєнній юстиції.
Пані Людмило, дозвольте поточнити цей момент, будь ласка, про переведення.
Да.
А, адже дійсно це що, б С З Ч було єдиним способом добитися такого переведення, якщо причина С З Ч не небажання воювати, а дійсно, можливо, якісь об'єктивні бажання, також можливість долучитися до, до рідних, до друзів, до близьких, до того, що тобі фахово близько, в чому ти більш компетентний. Тобто воїни, викор... який відсоток тих, хто використовували С З Ч для переведення?
От, на превеликий жаль, ці аргументи вони використовувались для того, щоб приховати проблему. Тому що пояснювали, що це для військових, що це для них краще, що вони зможуть так легше перевестися. Але ну давайте відверто, є нормальна система переведень в будь-яких збройних силах будь-якої нормальної держави.
Угу.
І це система не через С З Ч. І не через те, що з'являється у військовослужбовця кримінальний проступок най... і погашений тим, що він повернувся. Але запис з'являється в його особовій справі. Це не було суто прикриття. А проблема С З Ч не хотіли вирішувати і не хочуть досі. Тому що досі не розглядають законопроекти по воєнній поліції, досі не розглядають законопроекти по воєнній прокуратурі, які мають боротися з цим явищем на законними способами на законодавчому рівні. Досі не піднімаються зарплати військовим. Тільки зараз президент збирає якісь наради для того, щоб більш рівномірно розподілити особовий склад між підрозділами Збройних сил. І увесь цей час наш фронт, по суті, тримається на героїзмі наших хлопців, на героїзмі тих командирів оперативно-тактичного рівня, які сьогодні у нас є на фронті і які героїчно виконують накази і свої службові обов'язки, в той час як військово-політичне керівництво, на жаль, від всіх цих проблем самоусунулося. Верховна Рада ці законопроекти не розглядає, ставки на цю тему не збираються. Я закликаю, щоб зараз ми не втратили оцей момент, щоб міністр оборони нарешті забрав на себе відповідальність за мобілізацію і політичну відповідальність за створення системи воєнної юстиції. Це справа міністра оборони.
Він повинен це зробити.
Пані Людмило,
Ми не можемо тягнути вже більше. Ми це пропонували чотири роки тому, коли ми голосували закон про мобілізацію. Всі ці речі написані, всі ці речі подані, зареєстровані у Верховній Раді. І саме, що найголовніше, всі нормальні, притомні, фахові професійні військові з цим погоджуються, що це потрібно робити. Потрібна виключно політична воля. Політична воля міністра оборони.
ще один фактор. Пані Людмило, як ви гадаєте, а який відсоток С З Ч через стан здоров'я? Тому що зараз «Українська правда» публікує матеріал, доволі авторитетне в Україні видання, на яке ми теж орієнтуємося, публікує колонку з назвою, що це вже просто крик душі. І каже про те, що чоловіків забирають Т Ц К без реального В Л К і всіх відправляють одразу в частину як придатних, де вони починають проходити без З В П. Як, на вашу думку, чи не може бути значна частина підвищення показника С З Ч через те, що в останній рік дійсно багато тих, хто має проблеми зі здоров'ям і не мають способу перейти туди, де їхній стан здоров'я дозволяв би служити?
Я вам скажу з абсолютно практичної точки зору. Люди, які потрапляють, да, у нас якість мобілі... процесу мобілізації має бути покращена, і це має, знову ж таки, як я вже казала, зробити міністр оборони своєю політичною волею і налагодженням цього процесу нормально. Але повірте, коли у підрозділ бойовий, де мені треба визначати, чи може, чи не може людина виконати бойове завдання, бо від цього залежить життя і здоров'я інших військовослужбовців, моїх же, мого ж підрозділу, я десять разів подумаю, чи виводити на позиції людину, яка фізично не витримає того навантаження, яке буде вимагати та чи інша задача. І дуже багато командирів, наприклад, я знаю багато таких кейсів, відмовляється там обмежено придатних приймати в підрозділи, і це просто розтягується бюрократична тяганина, вони нікуди не попадають на позиції, вони не, не посилюють сили оборони, а просто затягується бюрократична тяганина, вони починають оскаржувати результати В Л К, це все починає затягуватися в процеси і е, тільки навантажує насправді командирів, і саме тому командири кажуть, що необхідно покращувати якість процесу мобілізації. Але це ніяк зараз не впливає, ну або дуже незначним чином впливає на ту епідемію С З Ч, яка у нас є в країні. Ще раз, епідемія С З Ч через безвідповідальність за С З Ч. У мене є відповіді е, деяких зі складових сил безпеки і оборони, у яких я запитувала, скільки у вас повертається із С З Ч, І цифри, ну повірте, у відсотках дуже-дуже, на жаль, маленькі. Це навіть, ну, така похибка, можна сказати. Решта – це люди, які покинули свої позиції, да, спочатку боялися, а потім, коли побачили безкарність і побачили, що за це нічого не буде, мало того, що самі залишилися в С З Ч, не повернулися до сил оборони, як їм пропонує це зробити закон, але не змушує їх знову ж таки. В розшук вони не, не подаються або подаються занадто пізно. Комбригам доводиться подавати в суд, щоб взагалі Д Б Р внес відомості в Є Р Д Р про цих С З Ч, що вони порушили закон. І е, оця безвідповідальність потім дає, ну, такий стимул в поганому сенсі цього слова іншим так само е, скоювати злочин, за який по факту нічого не буде. Е, під час війни не може бути жодної лібералізації.
Пані Людмило, і останнє. Пані Людмило, і останнє, тому що час обмежений, а тема надзвичайно важлива. А потрапляння потім тих людей, які пішли в С З Ч, саме через небажання воювати в штурмові підрозділи. У нас в штурмовому підрозділі працює наша колега, також жінка Евеліна Котлярова, яка ще, звертаючись тоді ще в третю штурмову бригаду на той момент, ще доводила справді, що вона має можливості воювати, що вона хоче. Потрібно було ще доводити свої фізичні можливості, що вона може фізично бути підготованою до цього. Тобто вона з гордістю абсолютно і свідомістю підходить до того, щоб йти саме в штурмовий підрозділ. І ось, наприклад, буде вона оточена далі, вона і будь-хто інший, хто також свідомо до цього підійшов, людьми, які пішли в С З Ч. Як це позначиться на тому, як взагалі тоді штурмові війська в піхоті будуть працювати?
Тут же ж питання не тільки в тих, хто пішов в С З Ч. Насправді, ті, хто пішов в С З Ч, я вважаю, що зараз повинні, по-перше, добровільно повертатися, а по-друге, повинна працювати система. Тому що якщо вони будуть сидіти зараз в С З Ч, от я вам поясню одну просту річ. Якщо прийдуть москалі, вони все одно підуть воювати. Тільки вони підуть воювати в російську армію, де у них будуть заградотряди за ними стояти і стріляти в спину, якщо вони не будуть штурмувати величезними втратами особового складу чергові абсолютно безкорисні речі. І якщо вони хочуть воювати під російським командуванням, ну, будь ласка, сидіть в С З Ч. Якщо все ж таки ми хочемо врятувати країну і поборотися за нашу незалежність, за нашу територіальну цілісність, за наш суверенітет і за те, щоб жити у вільній країні, без заградотрядів, які не виловлюють і не відстрелюють, а з розумінням, що якщо прийде Росія, то нас тут точно не буде, вони нас знищать. От з таким настроєм ми повинні сьогодні воювати і стояти на обороні нашої держави.
Відповідальність за це, я так розумію, за всі ці речі, які потрібно виправляти і доводити до ладу, ми покладаємо сьогодні на Міністерство оборони.
Не тільки. І на парламент, і на кожного політика, і на ко-, і на президента країни, і на кожного громадянина України. Тому що якщо ми всі дивимося в дзеркало і думаємо, що я сьогодні зробив для того, щоб захистити державу, і таких багато і серед політиків, і серед депутатів різних е, рад е, і рівнів, і серед е, простих бізнесменів, фермерів. Е, і подивіться на Збройні сили. Це повний зріз суспільства сьогодні. В Збройних силах сьогодні є всі. І кожен з нас має робити так само, як Збройні сили. Прокидатися кожного дня, дивитися в дзеркало і казати, як я сьогодні виживу разом з Україною і як ми сьогодні будемо боротися за нашу подальшу незалежність і свободу. І тоді ми виграємо цю війну.
Дякуємо вам за цю розмову, за ваші відповіді, за е, зусилля, які докладаєте не тільки для того, аби інформувати сьогодні наших глядачів, а й, власне, кожного дня. А, Людмила Буймістер, народна депутатка України від фракції «Батьківщина», сержант Збройних сил України і командир добровольчого батальйону Шевченківського району міста Києва під час оборони столиці, була з нами на зв'язку.